Тобі потрібно задуматись про це. І наступне, теж дуже важливий такий пункт. Якщо ви не можете робити і отримувати задоволення від того, що ви робите без людей, без того, що інші побачать, ви, наприклад, купуєте якусь річ, і вам не важливо, тобто ви її вдягнете чи ви її не вдягнете. Ви будете вдома в ній ходити самі з собою, і ви будете почувати себе ну, дуже класно. Ця річ вам потрібна. Якщо ви купуєте тому, що ви хочете, щоб інші це помітили, ну, тут потрібно задуматись, чи дійсно вам потрібна ця річ, чи дійсно ви хочете займатися тим, чим ви хочете займатися, чи це чисто ради того, щоб хтось сказав, що ви молодець, чи десь там поділитися в інстаграмі, сказати, що ой, яка я молодець, тому що я там, не знаю, на конях вчора їздила. Не із-за того, що вам це подобається, а із-за того, що хтось інший вам порадив. Давайте так, якщо ви маєте дві відповіді на це питання, і вони чіткі, а не те, що, ну, можливо, пригодиться, можливо, то, можливо, все, то тоді це ваше. Якщо ні, це не ваше. Приклад з роботи. Ви точно знаєте, що вам потрібно ходити на роботу.